один, погнали! <laughs> Надіюся, мене чути і видно. Це ефір про відповіді на питання, але поки ви їх пишете, е, хотіла запитати, а якщо надавати клієнту таку послугу, як не одна зачіска, а зробити їх багато, <laughs> зробити для них і афронарощення, і афрокудряшки, і боксерки, і се-коси, і де-коси, і знімні аксесуари, і люрекс, і термозаміщення, і, і всі інші варіанти. Чи, можливо, тоді у вас не буде е, такого, як то слово називається, вигорання, або ще такий момент, що де мені брати клієнтів. Е, чому я це говорю? Наприклад, ви заплітаєте маму, і мама хоче там заплести теж щось дитині, але ви не знаєте, що заплести дитині, <laughs> як працювати з дітьми. І тут вам на допомогу приходить наш курс зачіски для дітей, на якому ми з вами проговоримо те, які зачіски діткам робити, на яку вагу, на який вік, яке волосся буває у наших дітей. І виходить, що ви паралельно, заплітаючи маму, можете заплести дитину. Коли мама переживає, <laughs> що у дитини, наприклад, волосся повипадає, та й дорослі переживають про те, що дорослі волосся повипадає, можна зробити їм плетіння із свого волосся. Тобто зробити так, щоб клієнтка хоча б спробувала і сіла до нас на зачіску, записалася на неї і прийшла. Тому що це, як правило, зачіски не ті, які ми йшли десь в торговому центрі, сіли і заплелися, а це ті зачіски, які потребують е, такого моменту, наче людина вагітна, да, я думаю, що ви десь все чули, і вона от-от зараз народить, і от-от зараз вона до вас запишеться на зачіску, але в неї немає якоїсь, да, мотивації записатися. І тут нам потрібно придумувати інфоприводи, <laughs> як нашу людину записати до нас на зачіску. Про це ми також з вами будемо говорити, знову-таки, на нашому курсі, тому що нам потрібно зацікавити людину і розказати їй, що от дивіться, є така зачіска, яка може вам змінити повністю колір волосся. Наприклад, вона називається водоспад. Ви можете взяти або там якийсь екстра блонд, або ви хочете, наприклад, кучеряшки, а не знаєте, як собі їх зробити, щоб вони у вас були постійно. Давайте ми вам зробимо ось таку зачіску з кудряшками, ви походите, подивитесь, поносите, буде вам окей чи не буде вам окей, щоб потім, наприклад, зробити хімічний кучері. Тобто ми можемо для клієнта закривати різні запити і тим самим для себе також робити <laughs> великий перелік послуг для того, щоб вам самі ж не було скучно на цій роботі. Якщо клієнтка хоче довге волосся, ми можемо зробити їх або рівними, або можемо зробити кучерявими, можемо зробити із канекалону або з термоволокна. Як розібратися, як підібрати, з якого ж волосся нам що робиться. Про це ми також з вами більше проговоримо, а на нашому випускному ми зустрінемося з вами ось тут.
Скоріше всього, я так думаю, бо в нас запитів буде багато, і ми зможемо із вами не тільки поговорити, а й допрацювати якісь моменти, які у вас не виходили, або ви думали, що вони у вас не виходять. Також пощупати матеріали, ринги, наноринги, які вони у нас є, в чому їх різниця, які вони бувають. Так само і афрокласика, і всі інші зачіски, які у нас є в нашому переліку. Де брати інструменти? <laughs> Що це така за ложка чудо? Ложка для цього, для, для дієтолога, ложка, в яку нічого не візьметься, бо вона у нас вже е, зрізана. Е, також нам важливо зрозуміти, що нам потрібно для початку. Я зараз підготую вам такий листочок, назвемо його чек-лист <laughs> із е, матеріалами, так само, як і в всіх курсах вони є, але просто структуруємо їх, щоб вони у нас були далі. Я колись як почала працювати більше із брейдингом, в мене трапився афронарощення. Такий момент, що афронарощення я його робила, я про нього розказувала в сторісах, люди йшли, цікавилися. І я його плела, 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 плела. І потім мені стало скучно робити тільки афронарощення. Це, це як взагалі? Кожен день в тебе тільки клієнти на афронарощення, ну там ще іноді якісь інші зачіски трапляються. І мені стало скучно, тому всякими різними напрямки я почала розбавляти свою сферу. І мені так зручніше. Вам ж, наприклад, навпаки, може бути зручніше робити тільки одну зачіску. А щоб спробувати, яку її робити краще, в нас є такі помагатори, <laughs> да, як всі курси, на яких ми можемо з вами розібратися, подивитися, що в нас є за зачіски, як з ними жити, як з ними працювати, да, які в нас є моменти про дезінфекцію, які в нас є моменти про протипоказання, тому що не всім людям підійдуть наші всі зачіски, і це нормально. У нас є як база інструментів, наприклад, з якою ми працюємо, і вона у нас як константа, вона незмінна. Також у нас є матеріали, які змінюються. Зараз, наприклад, ми проходимо курс по знімних зачісках. Ви бачили, скільки люди там наробили красивих аксесуарів, афрохвостів на безкоштовному <laughs> курсі зачісок. Вони наробили стільки, що я стільки не наробила, мені здається, аксесуарів, та не здається, це точно є, як люди зробили за цей момент. Тому що ми були всі разом, навіть Руслан зробив <laughs> коси і тут їх повісив, а я ще навіть не зробила стільки. Чому? Тому що ми були разом в двіжухі, був оголошений конкурс <laughs> на те, що якщо ви зробите всі свої зачіски до п'ятнадцятого числа, ви отримаєте подаруночок і приз. Так само і в нашому, нашому новому наборі, як і в інших, стараюсь робити кожного разу якісь вам мотиваційні штучки, моменти, щоб у вас була мотивація не просто купити курс і забити на нього, а щоб ви його пройшли. Так само у нас ось будуть з вами каталоги, робочі зошиті, ви їх собі можете роздрукувати, можете дивитися на них в телефоні.
щоб вони у вас були під рукою, чим ми користуємося, якими моментами, які у нас є матеріали, для яких зачісок вони підходять. Тому що візуально для початку здається, що все в нас однакове, що <laughs> все можна зробити з канікалоном Black and Gold, як та гадалка на якій сторінці відкрила, на такі показую. Але ні, цей матеріал можна зробити, наприклад, афронарощення, але краще вже зробити його з термоволокном. А цей можна домішати до інших зачісок. Да, як зробити рядочки, кількість, куди і яку нам база пригодиться, яка в нас кількість баз для дітей і для дорослих, і чому ми робимо так або інакше. Також само про розмітку. У нас тут є такі шпаргалки, на яких ми можемо зробити собі ділення для того, щоб підготуватися до приходу клієнта і не переживати, що вони у нас є. Далі в нас є, наприклад, каркасні зачіски, вони для когось можуть бути мега зручними, люди їх роблять повторно, а для когось вони можуть бути просто катастрофа. Тому у нас є новий курс, який <laughs> готується до термозаміщення, і плюс каркас, вони були окремо, але тепер ми їх зробимо разом, щоб можна було комбінувати, знову-таки нашому потенційному клієнту пропонувати зробити такі зачіски, які він може носити постійно, або їх чергувати, тому що клієнти так само, в принципі, як і майстри, для себе обирають, або вони постійно роблять одну ту саму зачіску, або вони постійно змінюються по зачісках. Яка кількість грам береться на наші пасмочки, на боксерки, на брейди, куди які напрямки, це у вас цей зошит, <laughs> інструкція буде для вас в онлайн-варіанті, ви можете собі її надрукувати або дивитися знову-таки офлайн. Тому ми будемо розбиратися з усіма напрямками, щоб вам було зручно і корисно. Ми будемо робити це на протязі місяця, а потім ще з вами зустрінемося ось тут, <laughs> на нашому місці, або, можливо, підемо в караоке. Ну, ми це разом виберемо. Зараз дівчата вже наповнюються в групу, додаються, і, і ми трошечки як роззнайомимося. План такий, що ми зробимо розгон невеличкий, зробимо із вами знайомство. Також у нас буде щоденник, я думаю, ви вже бачили, щоденник по брейдера, який у нас йде по онлайн-челенджу нашому, там, де ми будемо робити не просто плетіння, а будемо робити себе продавати, <laughs> робити продаж своїх навичок. Тобто ми будемо вести тридцятиденний челендж, і ми будемо кожного дня мати завдання, і його потрібно буде зробити. Це не означає кожен день сидіти з телефоном, але я постараюсь зробити так, щоб мінімізувати у вас цей стрес. Адже без продаж ми не можемо зробити наші послуги, не можемо заплатити оренду, яку я сьогодні, наприклад, <laughs> заплатила. Я така, ого, оренда, податки, розхідні матеріали, зарплата нам потрібна, да? Тому ці всі моменти нам потрібно прорахувати. І нам потрібні або соціальні зв'язки, або соціальні мережі. А краще, щоб було і те, і те, і ви потім тако розженетеся, і вже у вас буде йти по накатанні. А можливо, ви виберете для себе там тільки з дітками працювати, або тільки з дорослими, або робити тільки таку-то, таку-то послугу. Мені особисто зручніше працювати із різними напрямками і направленнями по зачісках. Тому, якщо вам цікаво, заходьте на наш потужніший <laughs> комплексний воркшоп. Ви ще встигаєте до нього добратися за прекрасною пропозицією. Я ще ніяку рекламу ніде не ставила, тільки на теплих продажах працюємо, про такі слова також поговоримо. Буду розказувати вам власний досвід, ділитися саме ним про ці всі моменти. Тому, якщо вам цікаво і продавати себе, і наповнювати соціальні мережі, запитували, чи можна тільки окремо купити курс по соціальним, ну, цей челендж, ні, <laughs> це йде для вас, подарунок безкоштовний, бонусом паралельно. І, і також ми будемо розбиратися із цим також самим моментом, бо, наприклад, не всі знають, що така шапка профілю, як до неї добратися і як з нею працювати. Тому і про це також із вами детальніше проговоримо. Так, всі махають, всім привіт, всім привіт, питань не бачу, тому буду завершувати наш прямий ефір. На Ютубі людей більше навіть дивиться, чим нас в Інстаграмі, і буду готуватися до нашої зустрічі. Пока-пока, всім гарного денечка. Так, сердечки, поширити, поширити. Потім напишемо. Ой-ой-ой. Так, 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 тут у нас говорить телефон, хай говорить, завантажується прямий ефір. А тут можна подивитись, хто дивиться в прямому ефірі, а тут не можна. От такі вони соціальні мережі зовсім працюють по-інакшому. Е, так, <laughs> злякала вас. Буду теж завершувати прямий ефір. Розказала про новий курс, який в нас стартує вже двадцять п'ятого, двадцять п'ятого жовтня. Це вже зовсім скоро. А можете також до нього долучитись. А, боже, оновився телефон, тепер щось, якісь новинки. Ось так виглядає наш курс «Брейдер з нуля». Не видно, видно, можете до нього долучитись. У нас там буде всі онлайн-курси, які є. Афронарощення, афрокудрі, термозаміщення, брейди, боксерки, свого волосся, без свого <laughs> волосся, і штучним матеріалом, і водоспади, і афрокласика, і все коси, і декоси. І ми це все будемо з вами разом паралельно плести, знімаються нові урочки, будемо з вами мати також розвагу і зведення соціальних мереж. Зараз ви дивитесь мене в Ютубі, а також ми будемо паралельно йти на TikTok і Instagram, на що вас вистачить, і будемо паралельно робити продажі саме себе як майстра. Тому, кому цікаво, заходьте до нас, ще зараз можна доєднатись на цей набір за прекрасною ціною. Заходьте в Інстаграм, посилання в шапці профілю і заброньовуйте місце. А потім у нас ще з вами буде дві офлайн-зустрічі, такий онлайн-курс із офлайн-прикольдесом. А де ми зустрінемося офлайн або в караоке, або <laughs> якась фотосесія у нас буде, або просто зробимо воркшоп ось тут в студії, і з вами побачимося, познайомимося, допрацюємо, пропрацюємо ще якісь моменти, які вам не до кінця зрозумілі. Ось такий план, тому двадцять п'ятого числа ми стартуємо. До зустрічі!